Начинаем с важной новости о страшном теракте в Москве. На Рязанском проспекте убит начальник войск радиационной, химической, биологической защиты Вооруженных сил России Игорь Кириллов.
Вот и первое животное, которое пострадало, которое я увидел. Смотрите, что происходит в сутки. Она вся в нефти, бедолага.
Хотели бы вновь напомнить о том, что никакие схемы с заморозкой конфликта Россию не устроят. Мы на примере с Минскими соглашениями сполна убедились в том, что ни Западу, ни тем более киевской хунте нельзя верить.
Надеюсь, что мальчик с семьей уже уехал, зная украинские нравы.
Дети, прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий, дуже красивий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань. А сьогодні болю буде ой як багато, тільки не в нас, а в них. Але перш ніж я розпочну, не забувайте обов'язково нас підтримувати. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Розпочинаю я із найприємніших із можливих слів. Вибух сьогодні зранку був такої сили, що прокинулось пів району. Про що я? Та річ в тім, що сьогодні найкраща в світі служба Божа, тобто СБУ, ліквідувала начальника російських військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, ну і заодно ще й туди ж його помічника. Вибух, що пролунав близько 6 ранку за місцевим часом, з Заболотної, розбудив пів району, ну а в сусідніх будинках навіть уламки пробили скло пакети. Тим часом у російському слідчому комітеті обурилися, що поліцейські на місці, які прибули тільки-тільки на місце трагедії, а для нас ні, не огородили територію, дозволивши всім абсолютно досхочу не знімати, нафотографувати, ну і, звісно, показати нам, як все відбувалося. Ну а за даними слідства, було проведено в дію, там, що ж сталося, було проведено в дію вибуховий пристрій, закладений, вдумайтесь, у самокат, що стояв поруч із під'їздом житлового будинку.
Ну і абсолютний мед для наших вух. В Слідчому комітеті Росії підтвердили загибель генерал-лейтенанта Кирилова. Офіційна версія – вибуховий пристрій був прикріплений до того самого електросамокату, який стояв неподалік. Господи, це ж треба, щоб була настільки безславна смерть. Не на полі бою, не під час якоїсь битви, а від звичайнісінького самокату. До речі, ви ж помітили, що ми із вами переглядаємо не перший тиждень найкращий серіал в своєму житті. Адже сьогоднішній бабах, він не перший. Минулого тижня було вбито заступника генерального конструктора КБ «Марс», такого собі Шацького, який займався розробкою крилатих ракет. В Донецьку підірвали начальника Оленівської колонії, який, власне, стояв за катуванням, знущанням, а потім і вбивством захисників Маріуполя. Тож далі, звісно ж, буде.
Управлением Следственного комитета России по Москве по факту убийства двух военнослужащих возбуждено уголовное дело. По данным следствия, утром 17 декабря на Рязанском проспекте в Москве было приведено в действие взрывное устройство, заложенное в самокат, стоящий рядом с подъездом жилого дома. В результате произошедшего погиб начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Вооруженных сил Российской Федерации Игорь Кириллов и его помощник. На месте происшествия работают следователи, криминалисты и оперативные службы. Проводятся следственные действия и оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств совершенного преступления.
Ай-яй-яй, боже, боже, яку людину задвохсотили, боже, боже. Кирилов, та на кого ж ти лишив свої бздури? Чим запам'ятався цей покидьок? Це ж саме він роками, роками розповідав про наші біолабораторії, про експерименти та віруси. І все, буквально згорів чудак на роботі. Ну і, звісно ж, Кирилов був воєнним злочинцем і абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. Тож ще раз і ще раз закликаю усіх покидьків та злочинців із Російської Федерації добре подумати про свої дії та злодіяння. І скрізь, скрізь, де ви перебуваєте, ви маєте бачити людей-малюка, маєте переховуватись і лякатись від власної тіні, адже по вас вже йдуть.
Горячим следам начинаем с важной новости о страшном теракте в Москве. На Рязанском проспекте убит начальник войск радиационной, химической, биологической защиты Вооруженных сил России Игорь Кириллов и его помощник. Взрыв прогремел в 6:10 утра, когда генерал-лейтенант выходил из подъезда.
Террористы заложили взрывчатку в припаркованный самокат. Мощность бомбы предварительно оценивается в 200 граммов в тротиловом эквиваленте. По данным издания «Коммерсант», теракт могли готовить ко вчерашней коллегии Минобороны, на которой присутствовал верховный главнокомандующий Путин, но атаку почему-то перенесли в последний момент. «Коммерсант» указывает на то, что следствие не сомневается, за убийством стоят украинские специальные службы. Возбуждено уголовное дело по статьям «Теракт, убийство» и «Незаконный оборот оружия». Что происходит на месте теракта и что известно к этой минуте? Смотрите наш репортаж. Самые первые кадры с места теракта на Рязанском проспекте. Ударная волна выбивает стекла в доме напротив, осколками побит фасад здания. Пластиковые двери перекосило, вход в подъезд раскурочен. В нескольких метрах от служебной «Тойоты» начальник войск РХБЗ генерал-лейтенант Игорь Кириллов и его помощник лежат на снегу. Самодельную бомбу заложили за несколько часов до теракта примерно в 2 часа ночи, прикрепив к самокату, который стоял у подъезда. Дистанционная активация. Мощность 200 граммов в тротиловом эквиваленте. Взрыв был слышен в соседних дворах.
Ну і, звісно ж, після всього цього час погроз. За таку людину пропаганда вимагає втопити всю Європу та Америку у крові. Ви, певно, запитаєте, а до чого тут вони? Все дуже просто. Голову Служби безпеки пана Малюка або настільки бояться, що навіть не наважуються вимовити його ім'я, або визнати, що такі філігранні спецоперації роблять самі українці, росіяни, звісно ж, не можуть. Вони скоріше вдавляться, аніж визнають, що СБУ красавчики. Тож все перекладають на англосаксів і жаждут отомщения. Чи загрожує щось нам? Так, звісно, постійно і завжди, поки існує Російська Федерація. Он пригадайте, що відбувалося із нашим воєнним і політичним командуванням. Залужного вбивали двічі, про Буданова я вже мовчу, говорили, що і двійник замість нього вже працює, адже в оригінала то його задвохсотили ракетою, то в нього трепанація черепу, і він лікується в Німеччині. Ну, чого тільки не було. На Зеленського купа замахів, на Малюка – та ні. Здається, вони просто навіть всикаються від одного його погляду, і допоки нічого із прям гучного не було відомо. Тож англосакси так англосакси.
Мягко скажем, нерадостная новость с утра – это теракт в отношении нашего серьезного начальника Игоря Анатольевича Кириллова. Человек, который, по сути, был главным организатором уничтожения химического оружия в Российской Федерации. Тот, который четко понимал и отслеживал всю преступную деятельность Соединенных Штатов Америки и их сателлитов с их биолабораториями и распространением химического оружия биологического. И везде это вскрывал, в открытую говорил. Человек, который стоял у истоков современного оружия войск РХБЗ, это все огнеметная система, которую мы на сегодняшний день знаем. Человек, который является заказчиком того оружия, которое мы еще только должны увидеть на поле боя. И, конечно, это вот такой прецедент очень нездоровый. В нашем мире, в котором уже нет правил, понимают только силу. И на силу мы возлагаем основные что? Надежды. Только удары по должностным лицам англосаксов, независимо от того, кто был конечным исполнителем этого теракта, потому что головные заказчики – это англосаксы, должны дать ответ такой жесткий, наверное, и серьезный по этому вопросу. Другого варианта я не вижу. Только сила переломит ту ситуацию, которая есть. Вообще, в идеале, ни один англосакс на территории земного шара не должен чувствовать себя уютно. Мне говорят, да это невозможно. Возможно. И к этому надо стремиться. Это не только вопрос по Юрию Анатольевичу Кириллову, который вечная память. Это вопрос нашего выживания. До тех пор, пока вся эта англосаксонская братья не станет в стойло и не поймет, что они должны как-то жить по-человечески. А пока они не понимают, они что хотят, то и творят. Только уничтожать. И этого не надо бояться. На силу только силой. И только сила переломит что? Ситуацию. Ну, как-то вот так вот, пока без лишних эмоций.
Да, земля ему стекловатой. -1, ну а ще скільки в нас попереду. І цими проблемами сьогоднішніми ранковими, звісно, ситуація в Росії не обмежується. Просто зараз стало відомо про те, що вже третій російський танкер, завантажений мазутом, подав сигнал лиха в районі порту Кавказ. Капітан танкеру «Волгонефть-109» подав сигнал лиха сьогодні вночі. Ну і я нагадаю, що буквально вчора ми вам показували і розказували про інші два підтоплені танкери: «Волганафта 239» і «Волганафта 212». Я ще раз підкреслю, наскільки ж дебілкуваті назви. Так от, вони перевозили нафтопродукти на борту.
Потонули вони у вихідні, ну і щось Нептун Посейдон не може ніяк заспокоїтись. Так от, наслідки підтоплення перших двох танкерів вже допливли до рідної гавані. Сьогодні вранці під час моніторингу берегової смуги було виявлено плями мазуту. Нафтопродукти винесло на берег протягом кількох дистанцій, кількох десятків кілометрів в Анапі. Тобто росіяни знову і навіть у морі жируть те, що самі наробили.
Это первое животное, которое пострадало, которое я увидел. Смотрите, что происходит сутки. Она вся в нефти, бедолага. Как тебе бедолага? А, скажи мне, что с тобой? Ты все в нефти, бедолага. Как все? Вся пришла на Это не я виноват. Честно.
Чи виною цьому війна та СВО? Так. І не дивуйтесь, я не намагаю поєднати непоєднуване. Уявіть собі, що не було б війни. Росія не була б в ізоляції, її танкерний флот не був би під санкціями, і я вже мовчу про те, щоби всі кинулись, якби така трагедія трапилася, цивілізовані країни допомагати Росії. Ну, а так, Росія сам на сам використовує старі танкери, які вже розвалюються для уникнення санкцій, і не тільки. Тож і це теж наслідки повномасштабної війни і вторгнення, яку розпочала Росія. Але дивіться, яка історія. Західний світ, так чи інакше, він пропонує безкінечно Росії все це закінчити. Відмотати назад, скасувати все нароблене, обмеження, ізоляції, санкції. Цього не буде. Але принаймні не наробити додаткових помилок. Це, зокрема, і питання номер один для адміністрації Дональда Трампа. Але Росія каже, що її не влаштовує жоден сценарій там, де фігурує заморозка війни. При тому, що при замороженні війни, я одразу вам хочу сказати, незадоволені залишимось як ми і вони. Але для нас найголовніше, що наші люди перестануть помирати, наші військові будуть вдома, цивільні в безпеці, а от Росії на це наплювати. Власне, про те, що не буде жодної заморозки, сказав постпред Росії в ООН Небензя. Притому я навіть хочу йому дещо подякувати за це, бо я все думала, як ми будемо безкінечно пояснювати, якою доступною мовою Трампу, його однодумців, що Росія упорота, і вона не договороздатна. Ми це перевіряли роками, от прям роками. Ну і Небензя, який буквально днями якимось дивом, точніше угорською рукою уникнув європейських санкцій, згадав, окрім того, що як волосатим був колись, так і про Мінські угоди, які поховали самі росіяни. Тобто представник країни-агресорки Згадує про документи, які самі же вони, росіяни, і порушили, окупувавши наші території, незаконно визнавши якусь там незалежність наших регіонів, ну а далі розпочавши війну.
О том, что никакие схемы с заморозкой конфликта Россию не устроят. Мы на примере с Минскими соглашениями сполна убедились в том, что ни Западу, ни тем более киевской хунте нельзя верить. И хорошо понимаем, что цель этого упражнения – дать киевскому режиму столь необходимую передышку на поле боя, чтобы перевооружиться и зализать раны. Не может быть и речи и о какой-либо роли НАТО в урегулировании украинского кризиса. Альянс и перспективы членства в нем Украины с самого начала были частью решения проблемы, частью проблемы, а не частью ее решения.
То ви ж розберіться, ви ж там стверджуєте на своїх центральних пропагандистських каналах, що ми вже розбиті, армії в нас вже немає, вже все пропало, а виявляється, нам достатньо всього-навсього зализати рани, щоб що? Щоб прийти окуповувати Росію, захоплювати Москву? Але окей, це ще один аргумент для американців і для Трампа, чому нам треба безкінечно продовжувати надавати озброєння. Ну а зараз, друзі, в мене буде красномовний доказ того, що Скабєєва тупа. В цьому в мене, до речі, ніяких сумнівів немає, ну або що її просто підставила для чогось навмисно її ж рідненька редакція. Як ви знаєте, в Україні дуже популярні різноманітні соціальні мережі. І серед дітей, підлітків у тому числі. Там є пранки, жарти і, звісно, стьоп на всі найпопулярніші теми. Тож один із малих потягнув прикол із Вовиної тисячі, тобто тисячі гривень, яка надається всім українцям. Бо цей малий має право, бо в Україні тотальна свобода і говорити, і писати можна про будь-що, звісно, думаючи про наслідки. А на Росія 1 це відео взяли і продають за чисту монету, що українці, підлітки, молодь буквально обурюються. Український народ бідкається, голодає, проти Зеленського вже ледь не повстають. Тобто, поки Скабєєва потекла від надій революції в Україні, цей самий малий заробив мільйони переглядів і, звісно, бабла для того, аби ніколи не голодувати.
Во что превратил Зеленский страну? Посмотрите, ребенок, мальчишке 12 лет, троллит узурпатора в интернете. Как говорят в интернете, лишь бы только Зеленский, насмотревшись, не мобилизовал и 12-летних детей. Смотрим.
Скільки на Володимир Зеленський, ви що там? Вообще сошли с ума? Бургер в Макдональдсі стоїть 200 гривень. Це вообще нормально. Я раніше на 200 гривень неділю міг прожити. Володимир Зеленський, ви бачили цю памперси стоять 1152 гривні. Я що, депутат чи що? Де мені взять скільки грошей? Вашої тисячі не хватить на памперси. Володимир Зеленський, паштет український, хуторок стоїть 33 гривні. Ви що, прикалуєтесь? Ви що, сошли с ума?
Мы проверили, ролик, правда, снимался на территории Украины. Это не постановка. Надеюсь, что мальчик с семьей уже уехал, зная украинские нравы. Вернемся.
Та яке встигли поїхати? Звісно ж, ні. Малий вже в третій штурмовій, батьки вже відправились в Азов для того, аби крамсати, різати, нищити і вбивати нашого ворога. Ну і якщо вже вони про наших дітей, то чом би нам, так би мовити, не відповісти алаверди. Ми закінчимо фантастичним відео із Барнаулу. Чорт його знає, де той Барнаул знаходиться. Як же проходить новорічний ранок для малесеньких-малесеньких путіністів? Розповідаю. Вони ставлять картонного Сталіна, ну або кого ще показувати, демонструвати дітям. Ну і, звісно, там є і Снігуронька у тому числі. Снігуронька закликає прогнати Бармалея ліберала, хто б це не був. Ось таке свято влаштували у Сталін-центрі в російському Барнаулі.
Прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Та, ну, а далі дітей будуть розважати ссылки на далекий север і обов'язково будуть гратися у концтабори. Ось воно щасливе російське життя для дітей. А потім ми ще дивуємося, чому вони або спиваються, або хочуть покінчити життям самогубством на українських фронтах. На цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте лишати нам обов'язково лайк, щоб якомога більше людей нас почуло і побачило. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що це найкращий різдвяно-новорічний подарунок для всієї команди нашого YouTube каналу. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачите. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!